Цей хлопець зробив свій перший напій на маминій кухні та заробив на ньому мільйони доларів. Напої з чайного грибу роблять різні компанії, і шанс зробити на тому, що і так вже робить кожний, мінімальні. Але саме Джорджу це вдалося. Що він зробив? У 95-му році звичайний пацан на маминій кухні вирішив приготувати собі напій з чайного грибу – комбучу. Пригостив друзів та маму. Напій усім сподобався. Зробив ще, вирішив спробувати продати його. На його подив увесь напій розібрали. І тут він зрозумів, що треба робити цього напою у рази більше. Він сам став готувати та розливати у пляшки чайний гриб комбучу. Сам клеїв етикетки, розвозив товар по магазинам. До речі, першим співробітником Дейва була саме його мама, але згодом сімейний бізнес виріс у компанію GTS Living Food, яка за перший рік вже заробила 150 тисяч доларів. Дейв каже, його продукт унікальний, а напої конкурентів похожий на штучні. Його ж мета – створювати домашній продукт. І він, як і раніше, у виробництві користується ще тією самою першою закваскою з маминої кухні. Найголовніший актив компанії – це саме Дейв. Знаєте чому? Тому що він єдиний зберігач рецептури напою. Він повний власник своєї компанії, а це актив вартістю 1 мільярд доларів. Багато глядачів, дивлячись мої відео, в коментарях кажуть: цей випадок успіху один з мільйона, тисячі стартапів щодня банкрутують і так далі. І звичайно ж ви маєте рацію, але скажи мені, чому саме ти, ось саме ти, людина, яка дивиться зараз це відео, не відносиш себе до того 1% людей, які зможуть створити ось такий ось успішний бізнес?